Вітаю! Ми на території клубного комплексу Hyde Park від РІЕЛ, системного девелопера, з новинами про хід будівництва за травень. Розпочнемо наш огляд із секції А1.1 першої черги. Тут завершено монтаж черепиці на даху та виконано оздоблення вентиляційних коминів. Повністю встановлено віконні конструкції та триває штукатурка внутрішніх стін та перегородок. В секції А1.2 завершено цегляну кладку стін, виконано облаштування пласкої покрівлі даху та тривають роботи з оздоблення парапетів, дахової котельні і коминів. В будинку А2.2 другої черги виконали вертикальну гідроізоляцію паркінгу та влаштували плиту його перекриття. Як бачите, будівництво Hyde Park бадьоро продовжується. Щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів від РІЕЛ, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. В коментарях до відео пишіть свої запитання і, звичайно, наші менеджери дадуть відповіді на всі. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!